Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних величин. Розглянемо створення проміжних підсумків та зведених таблиць з використанням, наприклад, табличного процесора Excel. Для роботи використаємо файл-заготовку, в якій один єдиний аркуш з вхідними даними. Перші кроки виконаємо обчислення сума, враховуючи, що по певному роботі вид роботи вказана вартість за одиницю і кількість заказано. Тому необхідно відповідне значення клітинки D3 помножити на значення клітинки E3, зробивши відповідні посилання на клітинки. Копіюємо дану формулу, використовуючи маркер автозаповнення. В результаті ми з вами маємо наступний крок. Нам потрібно на окремих аркушах проміжні підсумки зведена таблиця. Тому зробимо дублікат аркуша, за необхідності перейменувавши зведена таблиця, проміжні підсумки. Для створення проміжних підсумків нам потрібно проаналізувати, по якому полю у нас буде групування і які підсумки. Наприклад, по полю вид роботи. Перший крок необхідно виконати сортування. Так я бачу, що є вид роботи, які дублюються, тому необхідно, наприклад, через вкладку «Дані» зробити поточно будь-яку клітинку в межах даного стовпця і обрати сортувати за зростання. І ось бачимо, у нас відповідно сортувало за видом роботи. Наступний крок – вкладка «Дані», структура, проміжні підсумки. Відкривається вікно, в якому ми з вами маємо відповідно визначити. Ми обираємо вид роботи, так як завчасно по цьому полю виконали сортування. Операція, загальна кількість і, відповідно, оберемо по полю сума. Замінити поточні підсумки, підсумки під даними, перемикачі не прибираємо, якщо їх нема, встановили, погоджуємося. І в результаті у нас бачимо згруповано по відповідному виду роботи, демонтажні роботи, загальний підсумок і так далі. Можна коригувати проміжні підсумки, знов активізувавши дане вікно, або додавати. Наступний крок, перейдемо на Інший аркуш, зведені таблиці. Аналогічно побудуємо, використовуючи інструмент зведені таблиці по виду роботи. Також виконаємо сортування за зростанням. Поточно будь-яку клітинку в межах таблиці, вкладка «Вставка», група таблиці, інструмент зведені таблиці, але помічаємо, що тут є стрілочка зі списком, яка дозволяє ще будувати зведені таблиці. Звичайно, обираємо зведена таблиця. В результаті відкривається дане вікно. Обрати таблицю чи діапазон автоматично відобразилося. Нічого не змінюємо, за потреби змінюєте. Вказати, куди помістити звіт зведеної таблиці, на новий аркуш чи на поточний, оберемо поточний і потрібно вказати, з якого місця буде будувати. Наприклад, з даної комірки. Зробили посилання на дану клітинку, застосувати. В результаті зменшив масштаб, ось сформувалася така діляночка, яка коментує, що необхідно сформувати таблицю з необхідними полями і звітами. Якщо цей список випадково закрили, бачимо, що ділянка не зникла, але список не з'являється, натисну на цю ділянку зведеної таблиці «Робота зі зведеною таблицею». Тимчасова вкладка «Параметри», демонструвати список полів. Відповідно, нам потрібно по виду роботи, по цьому ми з вами і сортували, бачимо вид роботи, кожна робота ось додалося, і виконати суму. Помічаємо, автоматично відобразилось, хоча можна було, затиснувши лівою кнопкою миші, не відпускаючи, перетягувати відповідну ділянку. Які операції можна зробити, так як з'явилися тут стрілочки? Проаналізуємо. Наприклад, сума, по полю сума, параметри поля. З'явилось віконце, яке дозволяє змінити користувацьке ім'я і обрати відповідну операцію. В даному випадку сума залишаємо. Проаналізуємо нашу зведену діаграму. Ось бачимо по виду роботи, відповідно, фільтр, відповідна робота. Можна згортати і розгортати. Таким чином ми з вами побудували зведену таблицю. Дякую за увагу!